Доброго вечора, милі друзі! Сьогодні поговоримо про дев'ятий лунний день. Цей день знайомимося з негативними сторонами свого тіла, свого я. Цього дня вилізає вся чорнота і виступає негативний бік людини. Бажано контролювати свої думки і намагатися не реагувати на людей, що нас оточують, і не піддаватися власним негативним емоціям. Швидше за все, буде важко стримуватися, тому що всі вади глибоко заховані, чорні думки постійно вилазять назовні. Не варто робити вчинки, наслідки довго будуть загоюватися і тягнутися за нами. Можуть виникати конфлікти на голому місці. Будьте обережні і дуже обережні. Не варто робити погані вчинки. <clears throat> Я б рекомендувала навпаки допомогти комусь, хто до вас несправедливий, вислухати його, не ображаючись на нього абсолютно до кінця, тому що та людина вилиє свою негативну сторону з тіла, і вам буде від Всесвіту зараховано, і ту людину вислухаєте, вона вилиє все своє і вичиститься від негативу. А ви від Всесвіту заслужите бонус за таку допомогу. В цей день нічого випадкового не буває. Саме цей день вважається днем лікування карми. Але оскільки контролювати себе буде дуже важко, особливо емоційним людям, так просто відразу пам'ятайте і просіть пробачення у людини, яку образили, і, звісно ж, і у себе. Думки нікуди не йдуть, тому що, як би ми не намагалися глибоко їх засунути у свою свідомість, вони мають властивість виходити назовні. І якщо вас хтось ображає збоку, небо підійде і буде вас провокувати своєю негативною енергією, не ображайтеся на цю людину, тому що сьогодні виходить назовні тайне я цієї людини.
І щоб почистити свою карму від негативу, будьте досить і досить обережливі. Не піддавайтеся на провокації, бо сьогодні вся чорнота з летюча миш. Символом дня є летюча миш. Бачите, я і забула сказати на початку, що дев'ятий лунний день і символом цього інтересного дня є летюча миш кажан. <clears throat> Вся чорнота вилазить на вен, всі провокації. Буде день провокацій, день вампірів. Люди будуть, ну, хто живе, знаєте, що таке упір, вампір, не знаю, як правильно, хто живе на вібраціях, що годується чужою енергією, а таких людей досить і досить багато, це люди-вампіри. Так вони будуть сьогодні зустрічатися вам на шляху, тому що вони підживлюються, вони раді підживитися і посмоктати тої енергії, яка їм доповнює тіло і смак. Так що вампіри сьогодні теж вилазять вен. <clears throat> Ніяких задумів, ніяких підписів договорів, нічого такого сьогодні не робіть абсолютно, тому що це все ілюзія. І всі ваші плани полетять в трах-тарабах. Бажано і потрібно сьогодні пити дуже багато води. Вода очищає карму, зцілює вас, і вода досить і досить <clears throat> очищує повністю лімфатичний систему. Так, старайтеся прощати, старайтеся вислухати, хто є в негативі, але не емоціонально злетіти, щоб ви обідалися і зробився дуель, і почалася сварка, злиття двох негативних енергій, тому що ви собі на дальший місяць запрограмуєте досить і досить погану програму. Просто пам'ятайте, що сьогодні день чищення і лікування карми, і сьогодні треба просто прощати, любити і ще раз прощати, налаштовуватися на цей день, на позитивне сприйняття всього, що відбувається з вами. А ще досить добре в цей день все прибирати, все розчищати, розхламляти. Чим більше ви сьогодні всього поприбираєте, почистите, помиєте, тим ви краще вичистите свою карму.
Сьогодні, кстати, чоловік з сином поприбирали цілий наш великий дом від рана. <laughs> Від рана прибирали генеральне прибирання з витиранням пороху, вичищанням. Я вистирала дві пральні машини всього. Дочка готовила, так що ми сьогодні і одяг постирали, і обув помили, і підлоги помили, вичистили. Навіть не знаючи, але я знала. І я так нібито приготувала сюрприз, що нам сьогодні треба в цей дев'ятий лунний день все готувати, <laughs> все вичищати, розхламляти, чистити, мити. Так, постарайтеся сьогодні <clears throat> всі завали порозхламляти, і сьогодні повилізають усі страхи. Зустрічайте їх з обійнутими руками, тому що страхи, так як я вчора вела ефір про страхи, розказувала вам, і колись мій татусь мені теж казав, страх, це він так живе собі на плечі сидить. Коли ти на нього подуєш, так він <laughs> втече. Так що пам'ятай, що страх – це нічого ніяке невелике, це не кінь, це не машина, яка тебе задавить. Страх – це просто ілюзія, це то, що ти собі тут придумала. От і пам'ятайте, що страхів немає. Ми собі страхи своєю підсвідомістю придумуємо і боїмося. А якщо ми ввійдемо в цей страх, зробимо якусь дію, так нічого абсолютно з нами не станеться. Так, цей лунний день. Ще я вам хотіла казати, що сьогодні, можливо, буде день ілюзій, день брехні, день авантюр і день <laughs> таких собі соблазнів. Не піддавайтеся на провокації. <laughs> Це просто енергія дев'ятого лунного дня. Тримайте себе в руках. І сьогодні дуже-дуже емоціональні люди, в кого є по дизайну людини включений емоціональний інтелект, так вони крайне емоціональні, вони сумні, вони подавлені, ці люди. У них тяжкі, погані думки в голові, тривога на душі. Щоб якось захиститися від цього дня вливу дев'ятого лунного дня, треба просто займатися самоочищенням. Всі бажання, помисли повинні, думки, мрії, слова <clears throat> повинні бути чистими. І я вас закликаю Що любіть, цініть і прощайте. Прощайте себе в першу чергу і прощайте других. Служіть народу, людям з добром і з ефективним методом і підходом дивіться на життя. А всю негативну енергетику, нехай вона згорає сьогодні сьогоднішнім днем, тому що прости і прощений будеш, як кажуть в народі. Добре слухати медитації, вичищити тіло. Добре робити практики з водою, де ви змиваєте з свого тіла все негативне. І з водою воно стікає з вас. Також є можливість почистити своє тіло, заговорюючи на воду, розказуючи і плануючи щось позитивне. Тільки все позитивне сьогодні буде мати добрий влив на вас, тому що чищення карми проходить.